В Україні запрацювала програма «єВідновлення». Українцям, яким російські загарбники зруйнували їхні оселі, держава видає житлові сертифікати на придбання нового будинку або квартири. Сертифікат можна оформити в Дії у розділі «єВідновлення». Процедура не складна і нею вже скористалися кілька тисяч наших співгромадян. Детальніше в сюжеті.
Житловий сертифікат – це цифровий документ, що засвідчує та гарантує зобов'язання держави профінансувати придбання нового житла на заміну зруйнованому, пояснює приватний нотаріус Тамара Базюк.
За рахунок цього житлового сертифікату, який видається в електронній формі, він може придбати житлову нерухомість. Це може бути квартира, житловий будинок, а також земельна ділянка, на якій знаходиться цей житловий будинок, також житловий будинок садибного типу і земельна ділянка, на якій вони знаходяться. Тобто це має бути житлова нерухомість. За рахунок житлового сертифікату не можна придбати нежитлове приміщення, якісь торгові комплекси, земельні ділянки комерційного призначення.
Перед тим, як отримати цей сертифікат, потрібно припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості через портал «Дія» або ж у ЦНАПі чи нотаріуса. Далі зареєструвати в Дії заяву про надання компенсації за знищене майно. Після визначення суми компенсації сертифікат генерується в Дії і приходить сповіщення. Потім можна обирати житло для придбання і замовляти кошти. Усі розрахунки за цією програмою виключно безготівкові, наголошує нотаріус.
Коли людина замовляє, наприклад, замовляє кошти на цей житловий сертифікат, вона їх отримує, вона повинна протягом тридцяти днів звернутися до нотаріуса і посвідчити договір купівлі-продажу нерухомості, житлової нерухомості. І так само, якщо, наприклад, він не встиг скористатися, покупець, цим житловим сертифікатом, протягом тридцяти днів не знайшов житло і не оформив договір купівлі-продажу, він може повторно звернутися. Кількість таких звернень, звісно ж, не обмежена. Все проходить через Державний ощадний банк і Укр-, Укрпошту. Уже кошти, які мають поступити на рахунок продавця, який продає нерухомість, він вже може сам вибирати банк, куди мають поступити кошти від держави.
Майно, яке купують, має знаходитися на території України. Після придбання коштом сертифіката ця оселя також не може бути відчужена упродовж п'яти років. Якщо будинок чи квартира, яку ви хочете купити, коштує дорожче, ніж вартість сертифіката, різницю можна доплатити із власних коштів.
Залежно від того, чи це буде спільне майно подружжя чи ні, ми мусимо звернути увагу на те, що, наприклад, якщо майно, яке було знищене або пошкоджене і внесено до відповідних реєстрів, належало подружжю на праві спільної сумісної власності, то так, звісно, згода другого буде потрібна на придбання нового житла за житловим сертифікатом. Якщо ж це було його особисте майно і без доплати проводиться е, така купівля власних і докладення власних коштів, то так само не буде потрібна згода другого з подружжя.
Зазначимо, що за житлові сертифікати можна придбати будь-яке житло – і новобудову, і на вторинному ринку. За один сертифікат можна купити тільки один об'єкт нерухомості.